В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Польща вивчить досвід Латвії щодо введення ембарго на імпорт агропродукції з Росії і, можливо, незабаром здійснить аналогічні кроки. Про це у Варшаві повідомив глава польського уряду Дональд Туск. Цитую: «Я хочу, щоб всі це зрозуміли. Надлишок збіжжя і продуктів в Польщі та Європі і нерівна конкуренція є не лише проблемою імпорту збіжжя і продовольства з України. Мало хто усвідомлює, що ринок в Європі і Польщі дестабілізується через продукти, які напливають з Росії та Білорусі. Тому треба здійснити всі можливі кроки». Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн на зв'язку, Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, рада вітати.
Я вас також.
Що означатиме ембарго Польщі для Російської Федерації?
Ну, я би сказав, що не настільки суттєва річ. В Європу Російська Федерація відправляє десь на рівні там два і чотири — два і п'ять мільйонів тонн пшениці. Тобто загальний обсяг експорту є невеликий, раз. По-друге, воно ж не йде через Польщу. Воно йде через порти Балтійського моря і через порти, через кораблі вони йдуть там і в Іспанію, в країни Скандинавії, в Італію. Ну, тобто безпосередньо в Польщу ідуть, е, з Росії експортується шрот, з Росії експортується е, кормова база для тваринництва, е, тобто ті речі, які там безпосередньо зерновою групою, комбікорма, ті, що безпосередньо зерновою групою не є. Ну, тобто треба розуміти, що коли Туск говорить про е, м, закуп з Російської Федерації, то в першу чергу мова йде загальноєвропейський ринок. Та давайте будемо відверті, і українського зерна то ж в Польщі немає. На сьогоднішній момент навіть міністр аграрної політики Польщі визнав, що українського збіжжя в Польщі нема. Все українське збіжжя йде транзитом в європейські країни, а це дуже хвилює поляків, тому що чим більше купляють українське зерно, тим менше купляють польського зерна. А тут же ж треба розуміти, що українське зерно, воно по визначенню так виходить, що воно по якості не гірше, а по ціні набагато дешевше. А чому так? Ну, давайте поясню, щоб просто. Е, середній розмір е, фермерського господарства в Польщі десь приблизно дев'ять гектарів землі.
Середній розмір українського господарства вісімдесят вісім вісімдесят сім гектарів. Е, середня заробітна платня в польського аграрія тисяча сімсот доларів на місяць. Середня заробітна платня в Україні, в країні в цілому, не в аграрному секторі, десь приблизно чотириста тридцять-чотириста сорок доларів, а ми знаємо, що в аграрному секторі вона менша. Е, в Європі практично повна заборона використання засобів захисту рослин, аграрної хімії. Е, Україна сьогодні не має тих зелених, зелених обмежень, які посилюються рік до року. Ну, от скажіть мені, будь ласка, от в тих умовах реально, е, хто конкурентоздатніший? Ну, безперечно, що українська продукція, правда? Е, як виходять з цієї ситуації європейські фермери, яким чином вони забезпечують рентабельність свого виробництва? А все дуже просто. сімдесят п'ять відсотків доходів європейського фермера, зокрема польського, це дотації Європейського Союзу. Уявили собі, правда? Тобто, по суті справи, аграрна політика Європейського Союзу створила на своїй території, на території Європейського Союзу, такий аграрний соціалізм, метою якого не є там більш ефективне отримання аграрної продукції, метою є створення е, соціального заповідника, де би е, люди не кидали сел, не йшли в міста, не створювали соціального напруження. Ну, яким чином можна людей лишити по селах? Давати гроші, які вони реальній дійсності не заробляють. Тому що е, аграрне польське, та й взагалі європейське господарство, воно збиткове по визначенню. Я вам пояснив чому. Тому оце все, це є надлишки е, і результати і аграрної політики Європейського Союзу по відношенню до власних аграріїв. Але тут же ще момент. Е, якщо в десятому-одинадцятому роках е, доля аграрних субсидій в загальному бюджеті Європейського Союзу становила десь сорок вісім відсотків, зараз там двадцять чотири двадцять п'ять. Е, кожен рік посилюються екологічні е, заборони. Ну, тобто, коли ми подивимося на вимоги польських фермерів, які вони висловлюють, блокуючи кордони України, то там українських питань, ну, десь, напевно, може відсотків п'ятнадцять. Все останнє – це є претензії і вимоги до Європейського Союзу. Збільшити дотації і відтермінувати введення екологічних обмежень. Збільшити дотації. Тобто, людоньки, дайте їм ще грошей. От що вони просять. Е, Європейський Союз сам побудував систему, де е, під фінансовою парасолькою фермерські господарства однозначно ні розвиватися, ні покращувати роботу не будуть. Нема сенсу. Тобто їм і так буде за все заплачено. Просто е, оті аграрні дотації, вони частиною йдуть там на голову худоби, там на е, гектар, але достатньо велика доля цих дотацій йде е, на реалізовану продукцію. Якщо купили українську, То об'єктивно поляк лишається своїм зерном, яке набагато дорожче, ніж ринкова вартість, і без дотації. Тобто вони ні посадитися не можуть, ні будь-що там додатково зробити. Тобто не вирішується головне питання – соціалізація аграрного сектору. Так що от ситуація виглядає таким чином. І ще один момент. В Польщі три мільйони фермерських господарств. Е, з членами родин, ті, хто мають можливість голосувати, це десь сім-вісім мільйонів електорального загону. На сорок мільйонів населення, де двадцять сім двадцять вісім взагалі виборців, які там приходять шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, сорок, там в залежності від року, від, е, по кількості приходять на вибори. Ну, е, польський аграрій надзвичайно впливовий загін. А якщо ще врахувати, що у поляків на носі місцеві вибори, то невже ви думаєте, що якийсь польський політик сьогодні буде, захищаючи український експорт, буде щось говорити проти власного електорального поля? І це, до речі, стосується не тільки поляків, це стосується і німців, і французів, і італійців. Дивіться, вони ж теж всі повиходили. Вони всі хочуть грошей і всі хочуть менше екології. Оце все, безперечно. До речі, польські аграрії ніколи не були в опозиції. Ну, щоб ми розуміли. Вони завжди були надзвичайно впливові. Вони дуже жорстко приймали участь в призначенні аграрного міністра, який має дуже великі повноваження. Ну і будь-який польський політик чи там міністерський діяч чітко розуміє, що якщо щось він зробить таке, що не сподобається польському аграрію, завтра там буде величезна фура з гноєм, яке буде висипане під воротами міністерства або під парканом там політика, і він піде з політичної арени дуже швидко. Тому подивіться, вони всі жорстко захищають, про політиків говорю, всі захищають свій електорат. І Туск не виключення. І він сьогодні говорить то, що хочуть почути польські аграрії. Хоча, коли ми подивимося структуру того, що ми торгуємо з поляками, то там левина доля того, що нам продають поляки, це паливо-мастильні матеріали. Тобто, то все, що ми з вами їздимо в, в машинах, це все заливається з тих обсягів, що заходять з Польщі в основному. Ми щороку торгуємо з поляками десь на одинадцять з половиною мільярдів доларів. З них польська доля десь там до семи мільярдів, а трошки більше чотирьох – це Україна. Тобто ми з Польщею майже ще й від'ємне торгівельне сальдо балансу. І причому, ще раз повторюю, там дуже велика доля, там п'ятдесят відсотків вартості – це то, що ми з Орлена купуємо, купаємо оті от паливомастильні.
Е, так що у поляків закривати кордон немає сенсу ніякого, тому що там доля аграрної продукції, ми е, через Польщу продаємо десь на мільярд чотириста, мільярд п'ятсот, е, поляки нам дають аграрної продукції менше мільярда. Ну, от щоб доларів в рік. Тобто, щоб ми зрозуміли долю в аграрної частинки в зовнішньоторговельному обороті з Польщею. Тому е, то, що говорить Туск з приводу закриття можливого кордону з Україною, це точно не буде. З приводу того, що вони будуть перекривати, е, власне, торгівлю з Російською Федерацією, ну, ще раз повторюю, е, яким чином російське зерно йде в Європу? Воно йде е, через країни Балтії на Балтійські порти. Там грузиться і кораблями воно доставляється поза межами польських е, портів. Воно йде там в Іспанію, йде в Італію, в країни е, півночі. Ще раз говорю, то, що фурами їде, то, що там Ткач показував, там зерно ж не їде. Там їде в тих бігбегах е, корми, їде е, комбікорм, тобто там їдуть речі, які там стосуються польського тваринництва в першу чергу. Тому е, дійсно Туск може підняти питання щодо заборони торгівлі з Російською Федерацією. Зауважте, в жодному санкційному пакеті, їх вже тринадцять у нас, так, ніхто мови не піднімав про заборону торгівлі з Росією продовольством. Ну, тобто це таке от табу було. Чому? А, по-перше, ринок не дуже великий, а по-друге, росіяни ж продають своє зерно з великим дисконтом. Ну, тобто німцям, там, французам, італійцям однозначно вигідно купляти і контакти мати з росіянами, тому що вони завжди пропонують дуже вигідні умови. Ну, це їх стратегія. Для них торгівля – це є механізм вирішення політичних завдань, а не отримання прибутку. Так що в даній ситуації е, можна це зробити. Я думаю, що, напевно, цілком імовірно, на чотирнадцятому пакеті ми і це і побачимо. По Росії навряд чи воно серйозно вдарить. Вони сотні мільйонів тонн виробляють продукції. Вони, по-моєму, другі чи треті в світі по обсягах продажу пшениці. Вони, вони в основному йде туди. Південно-Східна Азія, Китай, туди вони продають багато дуже. Е, тому цих там два і дев'ять, два і вісім мільйонів тонн зерна, що вони продають в Європу, це не вдарить суттєво по, по, російській, по російському аграрному сектору.
Олеже, ну і окремо до подій з журналістами «Української правди». <clears throat> Польські правоохоронці днями затримали біля польсько-білоруського кордону українського журналіста Михайла Ткача разом з оператором, коли вони знімали матеріал про транзит продукції між Польщею та Росією і Білоруссю.
Відзняті матеріали поляки частково видалили. Журналісти дізнали, що російські товари їдуть транзитом через Білорусь, запаковуються в польські фури і приїжджають до Польщі. Також журналісти з'ясували, що за час повномасштабної агресії Росії в Україні Польща наростила торгівлю з Росією, стала більше купувати насіння, олію і корма для тварин. Ну і редактор «Української правди» каже дійсно, що прямої заборони немає, тому і можлива така співпраця між країнами. Так, як прокоментуєте ці події?
Ну, ті питання мають вирішуватись на, на рівні Єврокомісії. Е, про дисконт я вже сказав, великі, які росіяни пропонують. Е, оті механізми, про які ми зараз з вами говоримо, вони, напевно, ми побачимо в чотирнадцятому пакеті. Ну, тому що, якщо підняли цю хвилю, то вона в будь-якому випадку десь вона закінчиться. Закінчиться вона однозначно обмеженням. Е, ще раз повторюю, великих збитків в Росії це не нанесе, там обсяг невеликий. Але як факт однозначно буде позитивним з точки зору припинення торгівельних стосунків. То, що затримали, слухайте, це чужа країна, чуже законодавство. Ну, то уявіть собі, що десь на кордоні е, українському хтось з паспортами іноземної країни з дронів би знімав якісь там речі. Ну, безперечно, це би дуже сильно схвилювало би і прикордонників, і служби безпеки державні. І інша справа, що їх там трошки потягли і там щось видалили. Консул швидко втрутився, зараз ситуація залагоджена. Я не думаю, що будуть якісь там службові розслідування по польській поліції. Вони відпрацьовували, я розумію, певні внутрішні документи, як це треба робити. Слава Богу, вийшло це дослідження, ми це побачили, і це буде, напевно, поштовхом для того, щоб в тринадцятому, в чотирнадцятому пакеті санкцій ми з вами побачили е, заборону на російське зерно. Ну, цілком непогано.
Ну і наостанок Туск відмітив, що хоче, що Польща хоче допомогти Україні, але одночасно прагне стабілізувати ситуацію на ринках і захистити своїх фермерів. В той же час ми бачимо, як продовжується блокування українських вантажівок зі сторони поляків. На вашу думку, за яких можл... за яких умов можливе розблокування доріг, чи, можливо, частково або повністю зніметься протест? Як це буде відбуватись, на вашу думку?
Ну, по-перше, я думаю, вони частково знімлять тоді, коли почнуться весняні польові роботи. Вони просто фізично сьогодні мають вільний час, і вони дуркою страждають, вибачте. Е, Воно не кінчиться. Воно почалося літом минулого року, весною минулого року, і тоді Євросоюз від них відкупився. Він заплатив більше ста мільйонів євро польським фермерам для того, щоб ніби покрити їх збитки від непроданої продукції. Смішно, правда? Е, воно не кінчиться тому, що це є глибоко проблемна і глибоко е, неправильна політика Європейського Союзу щодо аграрного бізнесу. Це не політика щодо аграрного бізнесу, це є соціальна політика щодо людей, що живуть на селі. Тобто вони створили просто цей соціалістичний анклав, де дають реально гроші, де законсервували. Е, ну, не може дрібнотоварне виробництво бути ефективним в двадцять першому сторіччі, ще й з дуже потужними екологічними обмеженнями. Тому, е, поки Європейський Союз не перегляне своєї стратегії щодо майбутнього аграрного сектору, поки не знайдуться політики камікадзе, які будуть шукати можливості перекваліфікації сільського населення, пошук для них робочих місць на якісь сервісні речі, воно буде і отак продовжуватися далі. Тобто, по суті, тоді, коли підписувалася угода про асоціацію, коли були введені оці квоти в угоді про вільну торгівлю в дві тисячі чотирнадцятому році, по суті, тоді була закладена оця е, діжка з порохом на, от, з приводу стосунків України і Європейського Союзу. Доти, доки це не буде вирішено, а вирішено може бути тільки через Брюссель, через зміну їх аграрної політики. Приєднати Україну з її аграрним ринком, з її аграрними потужностями до європейського аграрного ринку, який сьогодні сидить на дотаціях Євросоюзу. Ну, Євросоюз правильно сказав, у нас же ж не вистачить грошей давати всім дотації по цих правилах, які, якщо приєднається Україна. Нам треба реформуватися. А реформа буде в якому напрямку? Зменшення дотацій для всіх. А зменшення дотацій для всіх – це смерть дрібному європейському аграрію. Що буде аграрій терпіти? Ні, він буде блокувати, він буде виходити, він буде протестувати. Ото, що ми маємо зараз. Так що е, косметичним шляхом це питання вже вирішене не буде. Знаходженням якихось додаткових копійок, щоб відкупитися сьогодні від аграрія європейського, не вдасться, тому що завтра вони вийдуть знову. Це треба принципово міняти аграрну політику Європейського Союзу. Хто на це зважиться? Тому що аграрний сектор є дуже потужним з точки зору електорального поля. Ну, подивимося. Хоча, ще раз повторюю, я думаю, що цей дощ надовго.
Олеже, дуже дякую за включення, дякую за пояснення. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.